Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Удар російських агресорів по Славуті і Нетішину у районі Хмельницької атомної знову нагадав, що Кремль готовий вдатися до ядерного тероризму як до одного з важливих доказів своїх можливостей у війні з Україною. Цей атомний тероризм не новина в російсько-українській війні. З перших днів агресії було окуповано територію Запорізької атомної електростанції. І Росія зробила все можливе, щоб перетворити цю територію на місце суцільної нестабільності, щоб шантажувати подіями на Запорізькій атомній і Україну, і МАГАТЕ, і міжнародне співтовариство. Однак ми прекрасно розуміємо, що плани росіян щодо ядерного шантажу є набагато більш серйозними і масштабними. Росія взагалі намагалася в перші дні війни проти України поставити під свій контроль територію практично всіх українських атомних станцій. Однак ця операція, як відомо, закінчилася фіаско, як і весь план Бліцкрігу, розроблений під керівництвом Володимира Путіна. І тоді у Москві вирішили піти іншим шляхом. Шляхом створення небезпеки на території українських атомних об'єктів. Тут є відразу кілька очевидних задач. Перша задача пов'язана із енергетичним шантажем. Росія і цього сезону буде докладати неабияких зусиль для того, щоб заморозити українців. У Кремлі вважають, що якщо це не вдалося у минулому році, це не означає, що такі спроби не потрібно повторювати під час нових осінньо-зимових сезонів. Саме для цього президенту Російської Федерації Володимиру Путіну та його оточенню і потрібна багаторічна війна на виснаження України. Саме тому і Володимир Путін, і його соратники щиро переконані у своїй перемозі в цій багаторічній війні. Не тому, що вони вважають, що їхні війська будуть здатні окупувати українську землю, а тому, що вони бажають перетворити цю українську землю на пустелю, на зону катастроф. І удар по Каховській гідроелектростанції продемонстрував, що росіяни готові піти будь-на що, щоб виконати ці задачі, поставлені перед російськими збройними силами президентом Володимиром Путіним.
Ну і, звичайно, атомні електростанції – це важлива частина цього плану. Якщо вдасться вивести з ладу хоча б частину українських атомних реакторів, це створить серйозні проблеми для енергетики нашої країни, а росіянам тільки це і потрібно. Другий важливий момент – це демонстрація Заходу того, що Росія готова піти на будь-які кроки для того, щоб добитися тих цілей щодо України, які були поставлені під час нападу російських військ на нашу країну. Це відома російська тактика – битися у падучі, намагатися створити вигляд божевільного. Так, російські політики завжди добивалися успіхів у перемовинах із тими, хто цінує людське життя набагато більше, ніж самі росіяни. Володимиру Путіну потрібно, щоб Захід усвідомлював, що має справу із небезпечним божевільним, який поки що обстрілює територію атомних електростанцій, але якщо його довго будуть нервувати, тоді натисне на червону кнопку і почнеться ядерний конфлікт. І для того, щоб не допустити такого розвитку подій, Захід має усвідомити, що йому потрібні реальні перемовини із Володимиром Путіним. Перемовини, під час яких російський президент буде ставити умови, а інші учасники перемовин їх виконувати. Адже саме так у Кремлі уявляють собі будь-які переговори. Однак зараз, як бачимо, цивілізований світ абсолютно не готовий до виконання таких умов з боку російського керманича. І він саме тому намагається зробити все можливе, щоб Захід переконався. Мова йде про людину, яка не сповна політичного розуму. Мова йде про людину, готову відправити на той світ не тисячі, а мільйони людей. Так що чим швидше Сполучені Штати та інші країни цивілізованого світу домовляться із Володимиром Путіним щодо його бажань по українському питанню, тим краще буде для них самих. Ну і третя важлива причина того, чому Росія вдається до атомного шантажу, пов'язана із розвідкою українських систем протиповітряної оборони. Це взагалі загальна робота, яка зараз продовжується у зв'язку із намаганням вивести з ладу українську енергетичну систему. Як бачимо, у нападі на міста, які знаходяться в зоні Хмельницької атомної електростанції, були задіяні саме безпілотники. Безпілотники – це підготовка до ракетної атаки.
Саме зараз Збройні сили Російської Федерації накопичують ракети для масованих ударів по українській території в осінньо-зимовий період для знищення української енергетичної системи. І, звичайно ж, в Росії вже не так багато ракет, як це було під час перших місяців російсько-української війни. А у України є протиповітряні ракети. Система протиповітряної оборони набагато більш досконала, ніж це було у перші місяці після великого нападу Росії на територію України. І таким чином росіяни мають бути обережними, тому що якщо їхні масовані атаки закінчаться пшиком, нових ракет для продовження обстрілів України вони так швидко не вироблять. А там закінчиться зима і ніякого сенсу у нових атаках Російської Федерації на енергетичну систему ненависної Володимиру Путіну України вже не буде. Саме тому російські генерали, які усвідомлюють всю необхідність перетворення України на зимову пустелю і створення нестерпних умов для життя мільйонів людей з цивільного населення, шукають слабкі місця в українській системі протиповітряної оборони. І, звичайно ж, насамперед слабкі місця у системі протиповітряної оборони атомних електростанцій. Адже ці об'єкти, як і інші українські енергетичні хаби, будуть першими цілями цих бандитів під час нових спроб знищення української енергетики найближчими місяцями. Так що удар по Хмельницькій атомній – це не просто удар по одному з важливих енергетичних об'єктів України. Це ще й виконання Росією її військових і далекосяжних політичних цілей у війні, яку президент Російської Федерації поки що закінчувати не збирається. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!